Головне події в Харкові та області 25 липня. Харків бомбардують кабами другий день поспіль. Керована авіабомба влучила в лікарню в індустріальному районі. Удар припав по покрівлі, обваливши частково верхній поверх. На той час у будівлі знаходилося близько 40 людей, медики та пацієнти. Спочатку трьох із них не могли видзвонити, тож передбачали, що вони можуть бути під завалами. Але минулося, повідомив начальник хова Олег Сенігубов. Усі вийшли на зв'язок. Внаслідок удару постраждали 17 -ро людей, серед них 12-річна дівчинка. Здебільшого обійшлося легкими пораненнями та гострою реакцією на стрес. Станом на вечір у стаціонарі залишалася одна поранена співробітниця лікарні. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що вибухом також зачепило 9 приватних будинків та дві автівки. За даними керівника облпрокуратури Аміла Омарова, для удару по Харкову ворог застосував бомби у МПБ 5. Це нова зброя, влучання якої напередодні зафіксували вперше по Шевченківському району. Відрізняється новий каб від попередніх більшою руйнівною потугою. Потерпали від обстрілів також населені пункти області. По місту Балаклія вночі влучив російський шахет. Удар був по нежитловій будівлі. На місці виникла пожежа. Повідомили у ДСНС. Минулося без постраждалих. У день приліт був по селу Безруки Дергачівської громади. За даними начальника місцевої МВА Вячеслава Задоренка, ворог застосував реактивний снаряд. Є руйнації, але люди не постраждали. Продавця дитячих візочків із Харкова підозрюють у роботі на ФСБ. Чоловіка 42 років затримала СБУ. За версією слідства він допомагав росіянам виявляти позиції ППО, що захищає Харків. Надалі по цих локаціях мали завдавати ударів ракетами або надважкими важкими кабами. Утім, діяльність ймовірного навідника виявили вчасно. Позиції сили оборони встигли убезпечити. Спікер УСБУ в області Владислав Абдула. Опублікував частину листування, яке виявили у телефоні підозрюваного. Виходячи з нього, за результатами діяльності росіян, чоловік спостерігав із власного балкона і підбадьорював окупантів повідомленнями на кшталт. Сьогодні каби куди треба, та кровожерливішими. багато людей розірвало. Дуже сподіваюся, що це продовжиться. Наразі чоловік у СІЗО та може сісти на 8 років. На сарани в Україну може дістатися Харківщини про небезпеку аграрії погородника попередили в облуправлінні Держпродспоживслужби. До мешканців однієї з найповітніших громад регіону Златопільської – звернувся місцевий голова Микола Бакшеєв. Ймовірність потрапляння шкідника на Харківщину оцінюють як високу на сусідній Дніпропетровщині. На вже почалося. Не нажерливі комахи швидко мігрують. Пролітаючи до 200 кілометрів на добу. Якщо сарана з'явиться, аграріям рекомендують застосувати інсектициди, дотримуючи заходів безпеки. Більше новин на сайті медіагрупи Об'єктив. Підписуйтеся на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом.